Привіт-привіт, малята, любі хлопчики і дівчата! Я рада вас вітати на занятті. Сьогодні ми поговоримо на дуже цікаву тему. А щоб здогадатися, про що буде розмова, відгадайте загадки. Зимою спить, літом бринчить, понад садом літає, солодку росу збирає. Хто це, дітки? Правильно, бджілка. Бджола – це комаха маленького розміру, коричневого кольору із жовтими смугами, має прозорі крильця. У неї волохаті ніжки, ними вона збирає пилок, а хоботком бджілка збирає нектар з квіточки. Ніжками вона скачує пилок у кульки і кладе їх у кошики, що розташовані на задніх ніжках, і повертається до вулика, де вони живуть великими сім'ями. У вулику строгий порядок та чистота. Також у вулику є сторож. Він пускає бджілку до вулика тільки зі своєї сім'ї, перевіряючи її на запах. Послухайте оповідання Василя Сухомлинського «Як бджола стала золотою». Летіла бджола і побачила гарбузову квітку. А гарбузова квітка велика-велика. Залізла бджола всередину та набирає солодкого соку. Набрала, вже й пора летіти. Та захотілося бджолі роздивитися квітку. Довго мандрувала вона між пелюстками, насипалось жовтого пилку на її крильця, і стала бджола золотою. Летить бджола до вулика, а сторож її не пускає.
Ти чужа, он яка ти жовта.
А глянь, скільки меду я несу.
Тепер я впізнав тебе. Ти наша, ти золота.
Пропоную зробити фізкульт-хвилинку і трошки відпочити.
Сонечко пригріло, враз трава зазеленіла, і комашечки малі вийшли на лужок мерщій. Ля-ля-ля, тупочуть ніжки, стриб та скік, стрибнемо вище. Сонце промінцем лоскоче, танцювати з нами хоче. Конік скрипочку узяв, вправно й радісно заграв. Музика лунає в лузі і скликає вколо друзів. Ля-ля-ля, Тупочуть ніжки, стриб та скік, стрибнемо вище. Сонце промінцем лоскоче, танцювати з нами хоче. І метелики, жучки, і муравки, павучки, всі за лапки узялись, і розваги почались. Ля-ля-ля, тупочуть ніжки, стриб та скік, стрибнемо вище. Сонце промінцем лоскоче, танцювати з нами хоче. Крильця дружно розправляєм і над квітами кружляєм. Крильця гарні і барвисті, квіти наче у намисті. Ля-ля-ля, тупочуть ніжки, стриб та скік, стрибнемо вище. Сонце промінцем лоскоче, танцювати з нами хоче.
Бджоли переробляють нектар з квіток на мед. Це мед – справжній скарб. Бджоли ним харчуються, а надлишок забирає бджоляр. Мед довго зберігається і є дуже корисним, бо в ньому багато вітамінів, а також його вживають при застуді. Дітки, давайте пограємо у гру «Один багато» про комашок. Ось, наприклад, один жук, а коли багато, то жуки. Павук, а багато павуки. Бджола, а коли їх багато – бджоли. Равлик, а багато – то равлики. Яскравий метелик, а коли він із друзями, то метелики. Мураха, а коли їх багато, то мурахи. Молодці малюки! А ось ще гра. Давайте за допомогою мнемодоріжок складемо речення. Дивіться на малюночки і повторюйте за мною. Равлик сидить у траві. Бджілка летить до вулика. Мураха несе гілку. Цвіркун співає уночі.
Молодці, малята! Я впевнена, що у вас все гарно вийшло. До нових зустрічей!